Все. От він чекав, тому що до 5 можна було. 0,05 вже б ніхто би нічого би не приймав. Тут приймається рішення в час 50.
Виконавчий директор Закарпатського регіонального відділення Асоціації міст України та громад, депутат Ужгородської міської ради Олег Лукша. Ми приїхали подивитися, як відбуваються, можливо, єдині в Україні повторні або проміжкові вибори до сільської ради на заміну відкликаних депутатів, які своїй бездіяльності викликали відповідний резонанс у місцевої громади, вона їх відкликала. Нормальна демократична процедура. І, як стало нам відомо, вночі винесена постанова Ужгородського міськрайонного суду по заяві одного з невдоволених відкликаних депутатів стосовно того, щоб взагалі ці проміжкові вибори скасувати. Ну, те, що сам суд засідає вночі, і те, що він виносить подібне рішення, і те, що інтереси цілої громади ставляться на одну шальку терез разом з невдоволенням одного з відкликаних депутатів, це говорить про дуже високий рівень демократії у нас в Україні, про турботу про громаду, про захист її цінностей, захист її прав і власні інтереси людей. Тому от ми власне, ясно, що і громада про це навіть не знала, територіальна комісія про це не знала, про постанову суду мало хто знає, ідуть тільки пересуди. І це от подібні політичні замовлення і ляльководи, які цим керують, вони можуть цілком внести свій вклад у цю книжку, яку мені тільки що подарував депутат обласної ради Олександр Солонтай, як ошукати місцеву громаду. 50 плюс один спосіб. Оце ще кілька способів, от, судових способів ошукати громаду, цілком демонструє сьогоднішня судова гілка влади в Україні.
Соколовська Валентина, виконавчий директор громадської організації «Ікар України», інформаційно-консалтингової агенції. Сюди ми приїхали на запрошення колеги з Асоціації агенцій регіонального розвитку Олега Лукши. І, власне, спостерігаємо за першою практикою відклик депутатів, ну і наслідки.
Судового рішення, то звичайно, що воно повинно розглядатись у правовому полі. Але ми говоримо сьогодні про факт цього судового розгляду, про власне політичну складову цього власне судового засідання, яке, як я вже говорив про це, поставили на одну шальку терез інтереси громади і одного невдоволеного депутата. Звичайно, у нас демократія буде тільки тоді, коли ми захищаємо права кожної людини, але в даному випадку для мене цілком очевидно є політичний характер цього замовного судового рішення.